Привіт! Сьогодні я розкажу про найважливіші вміння програмістів. Причому я розкажу про вміння, які потрібно абсолютно всім програмістам. Для того, щоб це зробити, я написав досить великій кількості друзів, які працюють в абсолютно різних сферах програмування, і попросив їх скласти список по знаннях, які вони вважають необхідними в своїй сфері. Після чого я зібрав ці списки і збив ті моменти, які в них пересікалися. Як виявилось, зазвичай пересікалися ті моменти, які не відносяться до певної конкретної спеціалізації. Тобто знання роботи з базами даних великій кількості програмістів потрібно, але далеко не всім. Тож саме по паттернах проєктування, об'єктно-орієнтовному програмуванні, але в кінцевому результаті я знайшов п'ять пунктів, які в них співпадали в тому чи іншому вигляді. Дуже важливим є вміння формулювати задачі. Причому, якщо ви працюєте фрілансером, вам це надзвичайно важливо. Але навіть якщо у вас є продукт-менеджер, все одно вміння формулювати задачі буде дуже корисним. Бо, по суті, програміст являється перекладачем між замовником і комп'ютером. І, відповідно, чим краще зможе сформулювати бажання замовника, будь то продукт-менеджер чи замовник, який платить гроші, тим швидше і краще він зможе пояснити комп'ютеру, що йому треба робити. Бо часто до нас приходять не з конкретними бажаннями, а з баченням реалізації цих бажань. Наприклад, якщо замовник, який робить сайт магазину одягу, каже, що хоче зробити віртуальний онлайн-тур по магазину. Якщо почати інтерпретувати, це може означати зовсім інше. Від три де-моделі магазину з можливістю вибрати до повноцінних покупок з проклікуванням кожної футболочки. А може означати, що він хоче просто вивести фотографії товарів і просто неправильно висловився. Чим більше і глибше ви закопаєтесь в проблематику клієнту, тим краще рішення зможете запропонувати. Тобто, оскільки ви являєтесь спеціалістом в своїй сфері, швидше за все ви будете краще розбиратись в ній, ніж замовник, який до вас буде робити запит. І тому, якщо ви детально дізнаєтесь в клієнта, що він хоче, розкажете декілька варіантів реалізації, їх плюси-мінуси, трудозатратність кожного з них, тоді в кінцевому результаті ви зможете вибрати найбільш оптимальний варіант, і клієнт буде вами супер задоволений. Тому вміння спілкування і формулювання задач являється досить важливим для будь-якого програміста. Наступне вміння я універсально збив в певне вміння гуглити. Це вміння формулювати з своєї проблематики дуже короткий і лаконічний запит. По суті, у вас є якийсь баг чи якась незрозуміла проблема, і ви маєте в одне коротке речення описати, що у вас не працює і що ви хочете отримати. Це вміння дозволить вам не тільки швидко забити запит в Google і отримати відповідь, а й краще розібратись самому. У вас з'явилась проблема, і ви без поняття, з якої сторони підійти. Ви можете зайти в якийсь тематичний чат, понакидувати скрінів, сказати «не працює, що робити», і очікувати, що вам допоможуть справитись з задачею. Проте набагато більш продуктивніше буде спочатку розписати вашу проблему, потім акуратно її перечитати, скоротити, знову розписати, і тоді буде величезна ймовірність того, що ви самі ж вирішите цю проблему. Один з способів навчитися коректно формулювати запити – це метод качечки. У вас має бути качечка, якій ви детально розкажете, що ви хочете зробити і чому це не працює. В ролі качечки може бути ваш уявний друг, справжній друг або будь-хто, хто попався під руку. Ви тягнете його до себе, садите перед комп'ютером, показуєте кожну строчку коду Розказуєте, що не працює, розказуєте, як це має працювати, і в результаті, швидше за все, ви самі знайдете відповідь на своє запитання. Тому що правильне формулювання питання в багатьох варіантах являється і відповіді на нього, або як мінімум дуже близько наближає вас до цієї відповіді. Далі йде систематизація знань. Коли ви навчаєтесь на програміста, ви перелопачуєте величезну кількість матеріалу, і швидше за все ви не зможете запам'ятати навіть невелику частину з нього. По суті, вам і не треба запам'ятовувати. Вам потрібно розібратися, як це працює. Наприклад, ви працюєте з ей пі ай-запитами. Якщо ви працюєте з ними перший раз, вам потрібно детально про них прочитати, зрозуміти, як вони відпрацьовують, як це працює під капотом, і в кінцевому результаті навчитися з цим працювати. Після того, як ви почнете з цим працювати, якщо це повторюється з дня в день, ви не будете забувати цей функціонал. Але якщо ви працюєте з цим раз в рік, а то й рідше, вас з голови просто це вилетить. Найважливіше в такому випадку початково розібратися з проблематикою, щоб через рік ви могли швиденько за п'ять-десять хвилин прочитати мануал, згадати всі моменти і почати спокійно це використовувати. Вміти заставити себе працювати – дуже важлива штука, але я не очікував, що кожен з людей напише в тому чи іншому вигляді це формулювання. Коли ви тільки починаєте вчити програмування, ви на ентузіазмі, і в якийсь момент ви стикаєтесь з тим, що потрібно щось зробити, а ви просто це не можете зробити. Незважаючи на те, наскільки сильно вам подобається програмувати, такий момент рано чи пізно настане, і він буде повторюватись, тому дуже важливо навчитися з ним працювати. Тут можуть допомогти певні технології, які дозволяють назад вбитися в русло. Наприклад, змішання роботи і відпочинку. Ви двадцять хвилин працюєте, п'ять хвилин відпочиваєте. Під час цих двадцяти хвилин ви не маєте відволікатись ні на що, під час п'яти хвилин ви не маєте нічого робити. Таким чином, легше буде знову вбитися в русло і не зависнути на етапі прокрастинації. Також дуже важливим буде правильно зорганізувати свій відпочинок і відпустки. Найчастіше найкращим відпочинком являється зміна роботи. Якщо ви працюєте за комп'ютером, відпочинком може бути похід в гори, будівництво будинку, ремонт машини, якісь важкі фізичні вправи. Оскільки ви не займаєтесь цим по вісім годин в день, то для програміста важка фізична праця може виявитись доволі крутим способом відпочинку. Тому доволі бажано знайти найбільш підходящі інструменти, які дозволять мотивовано працювати ще до того, як це стане серйозною проблемою. І останні найбільш очевидні знання – це знання англійської мови. По суті, якщо ви хочете бути програмістом, вам прийдеться знати англійську мову. Причому знати – це не вільне спілкування. Програмістам в першу чергу потрібно вміти читати. Вся документація, книжки, курси і максимально актуальна інформація зазвичай спершу появляється на англійській мові. А якщо врахувати те, як швидко програмування може розвиватись, то часто найсвіжіший переклад вже може бути застарілим. Після читання важливо вміння слухати. Дуже багато доповідей на конференції, лекції, відеокурсів пишуться саме на англійській мові, і вам потрібно розуміти, про що йде мова. Вміння писати буде важливим в випадках, якщо ви працюєте на фріланс-біржах з міжнародними замовниками, або працюєте в компанії, де ведеться комунікація англійською. І найменш пріоритетні знання – це вміння говорити. По суті, вміння говорити вам буде потрібно тільки якщо ви працюєте з міжнародними клієнтами, і то не настільки часто, як всі інші типи знань. Вам не потрібно знати англійську в ідеалі. Вам потрібно знати англійську на тому рівні, щоб могти якісно отримувати інформацію і підтримувати комунікацію. Для різних сфер програмування цей рівень може бути різним.
Але так чи інакше англійську прийдеться знати. В наступних відео я розкажу про більш конкретні знання, які потрібні для кожної спеціалізації окремо. Але список вмінь, який я проговорив в цьому відео, вам знадобляться в будь-якому випадку, незалежності від того, яку спеціалізацію ви оберете. Якщо ви знаєте якісь з знань, які потрібно всім програмістам, і я їх не назвав, напишіть в коментарях, оскільки досить велика ймовірність, що я щось та пропустив.